Ярка пропозиція з авторинку у вигляді Renault Megane другого покоління з газом в класній комплектації. Покажу його вам детальніше, можливо, когось зацікавить. Дивимося, є в нас лінзована оптика, є в нас противотуманна фара. Простий у нас не легкосплавний диск, але є в нас літня гума. Релінг поверху, панорама присутня. По характеристиках 6100, 8 рік, 207 заявляють пробігу, 1,6 бензин з газом. Механіка. Так, пішли відразу по салону. Бризговички є. Тканевий салон, хтось доставив у нас навігацію. Є клімат, є шкіряне кермо, є повний склопакет. Непогано виглядає. Є шторки позаду. Задній ряд сидінь. Шторка в багажнику є. Без форкопчика, така цікава пропозиція в яркому кольорі з газом. Восьмий рік, 6100 вартує. Кого цікавить, можемо глянути вам як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати такі автівки в підбір під ключ, як завжди, контакти є під відео. Щось цікавить, не тільки така автівка, будь-яку автівку можемо вам знайти, перевірити, за потреби доставити, за потреби так же ж само обслужити. Звертайтеся.